В березні минулого року Євген Селезньов завершив кар'єру гравця. Хоча він і став найкращим бомбардиром Дніпра в сучасній історії та майже побив рекорд по голам в чемпіонаті України, все одно залишилося відчуття, що цей форвард не до кінця розкрив свій талант. Привіт, друзі! Ви на каналі Голласо і це рубрика «Змарновані таланти». Сьогодні ми пригадаємо ігровий шлях дніпровського царя. Євген народився 20 липня 1985 року у Макіївці. Навчався в академії Макіївського Шахтаря, а з 1999 по 2001 перебував у системі ФК «Донбас», після чого перейшов до академії Донецького Шахтаря. Через рік він розпочав професійну кар'єру у фармклубах гірників «Шахтар-3» та «Шахтар-2», за які в сумі провів 64 матчі і забив 28 голів. Взимку 2007-го Селезньов був відданий в оренду у київський «Арсенал». У вищій лізі дебютував 4 березня в матчі проти одеського «Чорноморця», а у червні 2008-го повернувся з оренди та підписав з донеччанами новий контракт на 5 років. Проте відіграв за гірників лише один сезон, в якому разом з командою виграв в останньому розіграші Кубку УЄФА. Виходячи здебільшого з лави для запасних, Селезньов встиг відзначитись дебютними голами в Лізі чемпіонів та в одному з матчів виграного кубку. Друзі, хочу нагадати вам поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропускати нові випуски. Як ви бачите, у відео на каналі немає рекламних інтеграцій, тому якщо ви маєте можливість і бажання підтримати вихід нових відео гривнею, це можна зробити за посиланням у описі або натиснувши кнопку «Спонсорувати». Наступним клубом для молодого нападника став Дніпро, де він почав розкриватися як топ-форвард, звичайно, в рамках чемпіонату України. Гірники отримали за нього 5 мільйонів євро. В гонці бомбардирів Євген поступився лише своєму другу Артему Мілевському, а в наступному сезоні золота бутса дісталася вже йому. Для цього він наколотив 17 голів в чемпіонаті України. Такі гольові здобутки нападника надихнули його колишній клуб на те, щоб повернути Селезньова. І сезон 11-12 він розпочав у складі «Шахтаря». І хоча Євген не був залізним гравцем основного складу, він знову став найкращим голеадором чемпіонату. Та після придбання гірниками ще й Марко Девіча, розуміючи, що ігрового часу буде ще менше, нападник погодився перейти назад у Дніпро. За півроку до цього в Дніпро прийшов новий іменитий тренер Хуан де Рамос та почав будувати цікаву команду, яка ще заявить про себе не тільки в Україні, а й у Єврокубках. Євген в середньому проводив на полі 50-60 хвилин, але кожного сезону забивав не менше 12-15 голів та став важливою ланкою тієї команди, з якою в сезоні 14-15 Маркевич дійде до фіналу Ліги Європи. Саме Селезньов став головним героєм у півфінальному протистоянні з італійським Наполі. Вийшовши на заміну на останні хвилини матчу в Неаполі, він зрівняв рахунок та дав надію дніпровським фанам. Домашній матч нападник вже розпочав в основі, а на 58-й хвилині забив єдиний гол у матчі, який дозволив команді вийти в фінал другого по престижності євротурніру. На жаль, проти Севільї Євгену не вдалося повторити свій успіх, та після виходу на поле на 78-й хвилині він не зміг врятувати той матч. Через фінансові проблеми багато гравців покинули команду, але дніпровський клуб знову розпочав штурм Ліги Європи, вже без Коноплянки, Калініча та інших, зате все ще із Селезньовим, якому на той момент виповнилося 30 років.
Форвард дніпрян блискуче розпочав сезон, забиваючи в УПЛ та Єврокубках. В першому матчі проти Лаціо Євген зрівняв рахунок на 94-й хвилині, а вже в наступному матчі проти Русенборга нападник знову під кінець другого тайму забив переможний м'яч у ворота суперника. Саме тоді Віктор Вацко і видав знамениту фразу: «По-моєму, це новий дніпровський цар на наших екранах. Цар Євген І». 8 голів у 12 матчах. Чудова статистика, після якої Селезньов і став монаршою особою нашого футболу. Пізніше він просив більше не називати його царем. Вистачить прикалуватися, ну який я цар? Хтось мене так один раз назвав і пішло-поїхало. Я сама звичайна людина. Взимку через кризу в Дніпрі Євген також почав шукати нове місце для працевлаштування. Але чомусь нічого кращого, ніж Кубань на болотах, він не знайшов. Тим паче, як розповів сам футболіст, він також мав пропозиції від англійських Сандерленда та Астон Вілли. Повідомлялося, що борг дніпрян перед нападником був більше мільйона євро. Тому він домовився з керівництвом, що пробачить цей борг, а натомість його відпустять в новий клуб безкоштовно. Критику за перехід в команду країни-агресора не довелося чекати довго. В інтерв'ю Селезньов відповів: «Я граю у футбол. Добре, давай, хто мене там критикує. Нехай він створює команду, годує мого сина, задовольняє всі мої потреби і створює такий рівень чемпіонату, який мені сподобається. Я сказав уже всім підряд і не раз, що я аполітична людина. Для мене політика – це дрімучий ліс». Євген мав стати другим найбільш високооплаченим футболістом у клубі, заробляючи більше мільйона євро на рік. Але у підсумку, за словами агента футболіста Вадима Шаблія, Селезньов не отримав жодних грошей – ні зарплатні, ні підйомних. За менш ніж півроку в країні 404 він забив 3 голи у 9 матчах і вже у травні підписав контракт із «Шахтарем». «Я хочу забути Кубань як страшний сон», – розповідав гравець. Вже після повномасштабного вторгнення Євген визнав свою помилку. «Моя позиція одна. Я українець. Крапка. Я не розумію цих, навіть не хочу говорити. Мені соромно, що я колись там грав». З гірниками форвард провів лише півроку, вийшовши на заміну в декількох матчах. Та далі розпочав свій вояж по клубах Туреччини та навіть встиг заскочити в іспанський чемпіонат. Правда, не в головний, а в Ла Лігу 2. Надовго українець зазвичай в нових командах не затримувався. Частіше всього це були контракти терміном на один рік. За 3 сезони в турецькій суперлізі Євген забив 35 голів, а в Малазі за 12 матчів результативними діями не відзначився. У вересні 2020-го Селезньов повертається в Україну. Колос підписав досвідченого нападника. В першій половині сезону він відіграв за клуб 12 матчів, в яких забив 5 голів та віддав один асист. 31 січня Колос на зборах зустрічався із білоруським Рухом. За першими протоколами, які опублікували прес-служби команд, Селезньов мав вийти у стартовому складі, але після розминки на полі не з'явився. Пізніше журналіст Ігор Бурбас написав: «Селезньов більше не в Колосі. Грубе порушення режиму». Після витівки форварда тренер Костишин поставив питання ребром. Як наслідок, гравця відрахували з команди. Він вже на шляху до Києва.
Після цього ходило багато чуток, що Євген увечері зустрічався в клубі з Андрієм Вороніним. Сам нападник за декілька днів до цього розповідав, що має побачитись з Артемом Мілевським. Зараз це вже не важливо, але до кінця сезону він залишився без клубу. Влітку 21-го Євген перебрався до закарпатського Миная, підписавши контракт на один рік. Невдовзі нападник потрапив у декілька скандалів. Спочатку, після завершення першого тайму Ворскла Минай, він показав середній палець вболівальникам суперників, за що був дискваліфікований. Прикро про це говорити. Жест, який я зробив у бік вболівальників на матчі між Ворсклою та Минаєм, зробив на емоціях, і я щиро шкодую щодо нього. Через декілька місяців YouTube-канал «Тато таке» опублікував відео, у якому повідомив про погрози від Євгена Селезньова одному з ведучих, журналісту Андрію Сеньківу. Погрози розпочалися після того, як Андрій повідомив в одному з відео про те, що Селезньов порушує дисципліну у складі Миная. А через наявність форварда, за словами Сеньківа, головний тренер Миная Ігор Леонов не може тримати під контролем роздягальню. Після розмови журналіст подав заяву в поліцію. Пізніше форвард перепросив за свою надмірну та імпульсивну поведінку. В Минаї за 16 матчів він забив один гол, а 10 травня 2023-го оголосив про завершення кар'єри. Щоб побити рекорд по голах в чемпіонаті України, який тримають за собою Сергій Ребров та Максим Шацьких, форварду не вистачило забити лише 7 голів. На свій прощальний матч Селезньов запросив минулих та теперішніх зірок чемпіонату України та присвятив цю гру українським захисникам та захисницям. Вхід на матч був вільний, проте був організований збір коштів на потреби української армії. У головній національній збірній він дебютував 24 травня 2008-го проти збірної Нідерландів, а свій перший гол за збірну забив через півроку у товариській грі проти збірної Норвегії з пенальті. Головний тренер збірної Олег Блохін включив Євгена до списку 23 гравців, які були заявлені для участі на домашньому чемпіонаті Європи 2012. Але на турнірі Селезньов не зіграв жодного матчу. На провальному для України Євро 2016 нападник зіграв два матчі, але, як і вся команда, голів не забивав. Як би хто не відносився до Євгена Селезньова, але разом із закінченням його кар'єри пішла ціла епоха в українському футболі. Епоха талантів 2000-х, які встигли пограти у найкращій версії УПЛ, застали шалені зарплати та комфорт, через який багато хто не хотів нікуди їхати. Євген багато забивав, грав у надважливих матчах Дніпра та збірної, але також не відмовляв собі в задоволенні і поза футбольним полем, що часто призводило до порушень режиму та втрати стабільності у грі. Дякую усім, хто додивився відео до кінця. Якщо вам сподобалося, не полініться поставити вподобайку та підписатися. Цим ви зможете допомогти в розвитку та просуванні каналу. Також пишіть в коментарях, про кого ви хотіли б почути в наступних відео.